Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії! Продовжуємо урок про електроліти та неелектроліти і приділимо трошечки уваги йонам, частинкам, в існування яких не вірив професор Клеве. Йони – це позитивно або негативно заряджені частинки. Не плутаємо їх з протонами і електронами. Протони і електрони є частинами атома, а йони – це частини молекули. Вони бувають простими і складними. Прості складаються тільки з одного атома, а складні складаються з декількох, з групи атомів. Більшість катіонів, позитивних йонів, належить до простих. Вони утворені металічними елементами, а також гідрогеном. Назви всіх катіонів складаються з двох слів. Перше слово йон або катіон, а друге – назва елемента в родовому відмінку. Наприклад, калій плюс – йон калію або катіон калію, ферум три плюс – йон феруму три, катіон феруму три. Нагадую, що змінну валентність ми завжди вказуємо після назви елемента. Є тільки один складний катіон – йон ен аш чотири плюс. Він має назву йон амонію на честь амоніаку, від якого походить. Аніони також бувають простими і складними. Прості можна назвати так само, як і катіони. Спочатку записати слово йон або аніон, а потім додати назву елемента в родовому відмінку. Наприклад, хлор мінус – йон хлору, сульфур два мінус – йон сульфуру. Або можна використати інший спосіб, так як називають складні аніони. Ви бачите, що в основному це кислотні залишки. Тому в назві катіону першим записують назву кислотного залишку, а потім через дефіс слово йон. Наприклад, С О три два мінус – карбонат йон, П О чотири три мінус – ортофосфат йон. Йон О H мінус називають на честь гідроксогрупи гідроксид йон. За фізичними та хімічними властивостями йони відрізняються від нейтральних атомів та молекул. Для прикладу порівняємо властивості атома та йона натрію. Однаковим у цих частинках є заряд ядра, що дорівнює плюс одинадцять, а відрізняються вони будовою електронних оболонок і, як наслідок, властивостями. Так, наприклад, атоми натрію бурхливо взаємодіють з водою, витискаючи з неї водень, а при розчиненні у воді кухонної солі, яка містить йони натрію, водень не виділяється. Висока хімічна активність натрію пояснюється тим, що в його атомі на зовнішньому електронному рівні знаходиться лише один електрон. При взаємодії з іншими атомами атом натрію віддає цей електрон та перетворюється на набагато стійкішу частинку йон натрій плюс. Будова і властивості атомів хлору також відрізняються від властивості йонів хлору. Хімічна активність атома хлору пов'язана з нестачею одного електрона на зовнішньому електронному рівні. Цей електрон атом хлору приєднує при взаємодії з атомами металів, перетворюючись при цьому на стійкий йон хлору – хлор-мінус. Вільний хлор – отруйний газ із зеленуватим забарвленням і характерним запахом, а йони хлору безбарвні, не мають запаху. Кухонна сіль, яка містить йони хлору, широко використовується при приготуванні їжі, не завдаючи при цьому шкоди організму.
Йони можуть мати різне забарвлення, і своє забарвлення вони надають відповідним розчинам. Подивіться, якими тільки яскравими бувають розчини. При цьому колір можуть мати як катіони, так і аніони. Три розчини зліва забарвлені аніонами, а три розчини справа – катіонами. Про йон купруму, купрум два плюс, є ще один цікавий факт. В сухій безводній солі він безбарвний, і тільки коли переходить в розчин, стає блакитним. Ось і все. Головне, про що ми розмовляли, ви зараз бачите на екрані. Можете поставити відео на паузу і повторити. А тепер я з вами прощаюсь. Якщо вам було все зрозуміло і сподобалось, можете поставити лайк, написати комент. Як завжди, бажаю успіхів у вивченні хімії, не хворійте, бережіть себе, нехай над вашими головами завжди буде мирне, чисте і спокійне небо. До зустрічі на нових уроках хімії. До побачення!